Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Дорогі парафіяни, я тільки що подивився інтерв'ю дуже довге з отцем Назарієм Заторським. Тяжко його назвати священником, звичайно, після того інтерв'ю. Я зроблю ще одне відео, трошки довше, але зараз дуже коротко. Цей священник в кожному своєму слові підтримує содомський гріх, його поширює, кожне його слово суперечить вченню католицької церкви. Я тільки що зробив пост, де я вставив посилання на лист, який зробив отець Юрій Бойко, щоб підписати, щоб вірні його підписали, і щоб владика Гліб, його єпархії, того священника, взяв до уваги те, що його священник вчить і поширює. Добре? Будь ласка, я прошу своїх парафіян тут піти на то посилання, підписати, я його також підписав, і поширити той, те посилання, той лист. Я також попробую е, той лист включити під оцим коротеньким відео. Ще хочу додати, що священник, який покликаний проповідувати Боже Слово, вчити людей вченню церкви і її поширювати, а не содомський гріх і підтримувати кольорових, такий священник має відповідати за кожне слово, яке він там сказав. Таке безкарно не має лишатися. Прошу вас всіх підписати. Слава Ісусу Христу!